На годиннику двадцята сорок, час інформаційного випуску на телеканалі «Візит». Наша команда зібрала для вас усі головні події, новини, факти та коментарі, тож згодом про все розповімо детальніше. А в Україні сьогодні вже тисяча чотириста сорок другий день Великої війни. Мужні оборонці продовжують захищати нашу країну. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Тож про те, чим сьогодні жив Кременчук та громада, розкажемо спочатку стисло. Ще один уродженець Кременчука, відважний захисник, став частиною небесного війська. Сьогодні в останню путь містяни провели полеглого воїна Володимира Пустовіта. Хвиля респіраторних інфекцій накрила Полтавщину. Щотижня хворих стає більше, а вірус не відступає. У чому підступність ГРВІ цього сезону та як берегтися, дивіться у випуску. Кременчуцька лікарня планового лікування тепер матиме ім'я її екс-головного лікаря Леоніда Ляха. Усі подробиці такого рішення вже за мить. Справу про трагедію дві тисячі двадцять четвертого року, коли після бійки з пасажиром помер водій маршрутки, знову не вдалося розглянути в суді. Які причини, розповімо далі. Кременчук знову у скорботі. Сьогодні місто попрощалося зі своїм захисником Володимиром Пустовітом. Воїн загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Курщині. Тривалий час його вважали зниклим безвісти, і лише тепер він повернувся додому, де й знайшов вічний спочинок. На церемонії прощання у міському палаці культури була й наша знімальна група.
Володимир Пустовіт народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Кременчуці. Саме тут минули його дитячі та юнацькі роки. Він закінчив гімназію номер двадцять один, а згодом вище професійне училище номер сім. За словами директора закладу Миколи Несена, Володимир запам'ятався як старанний, відповідальний та здібний учень.
Володя вступив на навчання до нас з першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року і навчався в училищі по сімнадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він оволодівав професією слюсара-ремонтника, він нею оволодів, був працевлаштований на Кременчуцький автомобільний завод, там працював. Ми його пам'ятаємо, як, знаєте, він був дуже шустрий хлопець такий. Ну, в слюсарях-ремонтниках у нас усі були шустрі. Займався спортом, любив футбол, він грав волейболом, займався і такого роду.
Згодом Володимир Пустовіт пройшов строкову військову службу, а після повернення розпочав роботу в патрульно-постовій службі Кременчука. Роки спільної роботи сьогодні згадує його колишній колега Володимир.
Проробив я з ним Багато часу. І був у нього командиром. І, в общем, то, що він загиб, захищаючи нас, це каже все про нього, який він був, який і остався. Веселий, він постійно жизнерадісний був такий, що з ним і весело, і, і цікаво було розмовляти.
Товариш Володимира Пустовіта Сергій згадує, що на початку повномасштабного вторгнення Володимир без вагань приєднався до батальйону територіальної оборони Кременчука, де відрізнявся сміливістю, відповідальністю та готовністю прийти на допомогу.
Він був зв'язковцем, зв'язківцем, професійним зв'язківцем. Дуже хоробра, дуже смілива людина, дуже грамотна в своїй професії людина, як зв'язківець. Користувався повагою своїх товаришів. Він мріяв, щоб скоріше закінчилася війна, був великим патріотом України, розмовляв виключно українською мовою.
Теплими словами згадує свого товариша і подруга Володимира Пустовіта Тетяна. Вона розповідає, що Володимир завжди був доброю, щирою людиною та справжнім прикладом відданості своїй батьківщині.
Познайомились ми ще до повномасштабного вторгнення, е, відпочивали разом на байдарках, е, тури- займалися разом туризмом. Е, Вовчик був наш веселий, завжди привітний, з юмором, е, гарний друг. Коли почалась війна, він став на оборону, і ми йому всячески, хто як могли, допомагали йому. І коли він просив, то завжди оказували поміч.
Загалом Володимир Пустовіт вирішив стати на захист своєї країни ще до початку повномасштабного вторгнення. Він добровільно доєднався до лав Збройних сил України, підписавши контракт двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року. Про його службу та рішучість розповіла військовослужбовиця Анна Тарасова.
Служив у військовому званні старший солдат, оператором-механіком відділення управління штабу батальйону взводу зв'язку. Загинув, на жаль, тридцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності в районі населеного пункту Любимівка Кореневського району Курської області, Російська Федерація. Раніше вважався зниклим безвісти.
У полеглого воїна залишилися дружина та син. Вічний спочинок Володимир Пустовіт знайшов на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Відтак він став частиною пантеону героїв, які назавжди вписали свої імена в історію боротьби за Україну.
Щодо новин оперативних, учора на початку двадцятої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння в селі Піщана неподалік Кременчука. Вогонь охопив покрівлю, гараж та легковий автомобіль. Чи вдалося рятувальникам локалізувати займання, далі у коментарі прес-служби Де Ес Ен Ес.
Негайно на місце виклику було направлено місцеву пожежну охорону села Піщане та рятувальників чотирнадцятої Де Пе Ер Че. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено покрівлю та перекриття гаражу на площі п'ятдесят п'ять метрів квадратних та легковий автомобіль «Рено», який знаходився у гаражі. На пожежі отримав травму власник домогосподарства. Від знищення вогнем було врятовано будівлю гаражу та поруч розташований житловий будинок. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Слідчі поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури підозрюють тридцятиоднорічного місцевого мешканця у незаконному збуті наркотичних засобів. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Деталі розповіла інспекторка з комунікації Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Факт незаконного збуту наркотиків задокументували оперативні працівники поліції Лубенщини. За попередньою інформацією слідства, фігурант збував пігулки метадону серед місцевих мешканців. тридцятиоднорічному мешканцю Лубен повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами першої та другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, вчинений повторно. Наразі судом обрано йому запобіжний захід тримання під вартою. У рамках відкритого кримінального провадження триває досудове розслідування. Санкція цієї статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліція Полтавщини з'ясовує обставини отруєння трьох людей, серед яких неповнолітня дитина. До відділення номер чотири міста Зіньків Полтавського райуправління поліції учора близько двадцятої тридцять надійшло повідомлення від медиків, що в одному з будинків міста люди, ймовірно, отруїлися газом. За попередньою інформацією, подія сталася у вечірній час, коли родина перебувала вдома. Ймовірно, дев'ятирічна дівчинка, її вісімнадцятирічна сестра та двадцятитрьохрічний чоловік постраждали внаслідок отруєння газом. Їх ушпиталили. Під час огляду місця події правоохоронці попередньо з'ясували, що отруєння могло статися через несправність газового обладнання. Наразі обставини та причини події встановлюють фахівці. Кременчуцька лікарня планового лікування, колишня районна лікарня, тепер носитиме ім'я її екс-головного лікаря Леоніда Петровича Ляха. Саме за це сьогодні проголосував колектив медичного закладу на своїх зборах. Зазначимо, Леонід Лях очолював центральну районну лікарню двадцять дев'ять років. За його керівництва значно збільшився ліжковий фонд медустанови, збудовано районну поліклініку, кардіологічний корпус тощо.
Про численні досягнення та заслуги видатного лікаря цього дня один за одним говорили колишні та нинішні працівники лікарні. Як аргумент, що заклад дійсно має носити ім'я свого екс-головного лікаря Леоніда Ляха. Подробиці колективних зборів у стінах Кременчуцької лікарні планового лікування далі.
Розмови про присвоєння лікарні планового лікування імені колишнього головного лікаря закладу Леоніда Петровича Ляха тривають давно. Але, як пояснювали з приводу цього питання міські владники, для оформлення такої ініціативи необхідно зібрати документи, провести збори та надати протокол разом із листом від нинішнього керівництва лікарні. Після чого подати звернення до міського голови. І ось у стінах медзакладу відповідні збори таки організували. Щоправда, на початку зборів нинішня очільниця лікарні пані Людмила Мигаль поставила під питання присутність на них журналістів, хоча тема публічно важлива і викликає суспільний інтерес.
Ну, я хочу спитати в колектива, чи колектив не проти того, що будуть присутні засоби масової інформації? Тому що лично я не приглашала, я спрашую думки колективу. Чи згодні ви? На голосування давайте. Згодні, щоб були засоби масової інформації?
Тож спільним голосуванням журналістів на зборах таки залишили. Ну а далі до слова один за одним просились як колишні, так і нинішні працівники лікарні, аби розповісти про свою історію знайомства та співпраці із видатним лікарем Леонідом Ляхом.
Леонід Петрович Лях впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років до сто, до останнього дня життя був беззмінним головним лікарем Кременчуцької центральної районної лікарні. Він прийняв лікарню на тридцять п'ять ліжок, в штаті якої було лише п'ять лікарів. Ну, шостим був він. Та завдяки його організаторському таланту і високим морально-вольовим якостям кардинально покращилась матеріально-технічна база лікарні. Зокрема, побудовано чотирьохповерхову поліклініку на шістсот відвідувань у зміну, п'ятиповерховий лікувальний корпус на сто двадцять ліжок, одноповерхові лікувальні корпуси на двісті двадцять ліжок, житло для медичних працівників на прилеглій території. У складі лікарні були створені та оснащені терапевтичне, кардіологічне, хірургічне, травматологічне, <clears throat> неврологічне, гастроендокринологічне, опікове та реанімаційне відділення.
До речі, як пролунало, нині того ж таки кардіологічного центру у лікарні вже немає. Залишились тільки окремі ліжка для пацієнтів із серцевими захворюваннями. Згадали цього дня на зборах і про цілі покоління лікарів, яких навчив та виховав талановитий управлінець і досвідчений медик Леонід Лях.
Він Гарну когорту воспитав в лікарні. Працювали у нас сімейства Островських, Затинацьких, Шульц-Коваленко. До речі, Ольга Миколаївна зараз професорка, працює і навчає студентів в Київському медичному університеті. Ольга Миколаївна нагороджена орденом княгині Ольги, яких людей виховав він як учитель наш.
Ну, це надзвичайна людина, надзвичайна людина. І я підтримую з усією душею ініціативу присвоєння нашій лікарні його ім'я.
Як його любили хворі. Він робив гінекологом. І <clears throat> я вам скажу, очередь була, доброжелательність його.
Тож після усіх цих промов перейшли до відкритого голосування і одноголосно підтримали присвоєння Кременчуцькій лікарні планового лікування імені Леоніда Ляха. Зазначимо, меморіальну дошку на честь сімдесятиріччя екс-головного лікаря Ц Р Л на будівлі поліклініки відкрито ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Кременчуцька громада втратила ще майже п'ятдесят чотири мільйони гривень. Верховний суд України остаточно зобов'язав міську раду Кременчука виплатити цю суму з шістьма нулями ТОВ «Кременчуцька ТЕЦ» за різницю в тарифах за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки. Касаційну скаргу мерії відхилили, рішення є остаточним і оскарженню не підлягає. Зазначимо, що ще близько трьох мільйонів гривень з міського бюджету пішли на судові збори у цій справі. При цьому міська влада продовжувала судову тяганину, хоча раніше сама визнавала ці борги і частково їх уже сплачувала. У результаті десятки мільйонів гривень, які могли піти на укриття, генератори для шкіл і садочків, стабільну роботу лікарень або допомогу оборонцям, тепер доведеться віддавати за помилки і рішення чиновників. Сьогодні у Крюківському районному суді Кременчука мало відбутися чергове засідання у справі резонансної бійки між водієм маршрутки та пасажиром військовим. Однак вкотре справа не зрушила з місця і вкотре все через неявку свідків з різних причин. Та цього разу не з'явився до зали суду і адвокат потерпілого, який планував вступити у процес після укладеної угоди. Нагадаємо, мова йде про конфлікт, що стався між п'ятдесятип'ятирічним водієм маршрутного транспорту сполученням Кременчук-Полтава Олегом Брагою та тридцятидворічним пасажиром. У ході бійки водій зазнав тяжких тілесних ушкоджень та за кілька днів помер у лікарні. Дії обвинуваченого правоохоронці кваліфікували за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Під час сьогоднішнього засідання прокурор клопотав про витребування з медичної установи, де обвинувачений проходив лікування під час судового розгляду всіх довідок про його стан здоров'я.
Перебував на стаціонарному лікуванні в К П Дніпропетровська багатопрофільна клінічна лікарня з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради. З метою встановлення психічного стану здоров'я прошу витребувати з е, зазначеної вище лікарні медичну документацію відносно лікування для проведення психіатричної експертизи.
Дане клопотання суддя Наталя Мурашова ухвалила та призначила наступне судове засідання на вісімнадцяте лютого. Однак питання, чи з'являться на нього ключові учасники процесу, які могли б пролити світло на всі обставини трагедії, залишається відкритим. До інших тем. На Полтавщині зафіксували сезонний сплеск гострих респіраторних вірусних інфекцій. Із початку місяця фахівці відзначають стабільне зростання захворюваності. Кількість хворих на ГРВІ зросла на двадцять три відсотки порівняно з попереднім тижнем. Найбільше випадків інфекцій реєструють серед дитячого населення. Лише за один тиждень захворіло понад чотири тисячі дітей. Медики зазначають, що саме ця вікова група залишається найбільш вразливою в період сезонного підйому респіраторних захворювань. Загалом від початку епідемічного сезону, який стартував восени дві тисячі двадцять п'ятого року, на Полтавщині вже зафіксовано й летальні випадки, що свідчить про серйозність ситуації та необхідність дотримання профілактичних заходів. Про причини такої динаміки захворюваності, особливості перебігу хвороби цього сезону, а також рекомендації лікарів щодо профілактики та своєчасного лікування дізнавалися наші журналісти. Понад сім тисяч захворілих лише за один тиждень. За даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, у перший тиждень лютого в області на гострі респіраторні інфекції захворіли сім тисяч триста шістдесят дві людини, що на двадцять три відсотки більше, ніж тижнем раніше. Показники майже відповідають рівню захворюваності цього ж періоду минулого року. Водночас суттєво перевищують дані за дві тисячі двадцять четвертий. За словами кременчуківців, які зіткнулися з недугою, цього сезону ГРВІ переноситься важче і затягується на кілька тижнів.
Очень тяжело. Тяжело вообще. М, Вот сейчас даже еще вот неделя прошла, все равно вот выхожу с него так тяж... вообще тяжко дуже.
Сестра хворіла ось.
Як переносила?
Дуже тяжко, дуже багато е, грошей пішло на лікування, і капельниці навіть робили. Тут тяжкувато і дороговато.
Знайома в мене хворіє, то дуже три дні лежала, зовсім крутило її всю, дуже тяжко такий грип у неї.
Боліли, дуже важко боліли.
Як переносили?
Смертельно. Лежали в больниці і дуже.
Причину такої сезонної захворюваності, яку цього року, так би мовити, складно перенести на ногах, лікарі пов'язують з одночасною мутацією кількох вірусів – грипу, ковід дев'ятнадцять та інших респіраторних інфекцій.
Дійсно, одужання відбувається довше, ніж звичайно.
Скільки воно триває?
Основне при лікуванні – це приблизно тиждень, і ще людині треба на відновлення. Десь днів десять-чотирнадцять людина ще відновлюється, тобто може бути слабкість, катаральні явища, такі як там закладений ніс, якесь підкашлювання ще може залишитися.
Найвразливішими до захворювань, згідно статистики, залишаються діти. чотири тисячі сто вісімдесят один випадок, тобто більше половини від усіх хворих на Полтавщині. У Кременчуці через масову захворюваність близько двох десятків класів навчальних закладів переводили на дистанційне навчання.
На минулому тижні десь було класів двадцять закрито по, ну, загалом по, ну, по закладах, по всіх закладах. Але було це на минулому тижні. Вони сьогодні ж на дистанційній у нас формі навчання, а завтра буде у нас, вони виходять на своє навчання, тобто завтра ми будемо знати кількість класів, які будуть на дистанційному.
За словами лікарки, знизити ризик захворювання можна було б завдяки вакцинації проти грипу. Втім, поширене утримання від щеплень і серед дорослих, і серед дітей продовжує впливати на зростання хворобливих випадків. Водночас є й інша сторона статистики. Лише за минулий тиждень п'ятнадцять мешканців Кременчуцької громади все ж вирішили вакцинуватися проти грипу.
Щеплення – це один із надважливих механізмів захисту. Дійсно бачимо, що люди, які вакцинувалися вчасно від грипу, вони або не хворіють зараз сезон, або хворіють менше. Дітки, вони тісно контактують в колективі, і тому в них дуже великий відсоток зараження. Якби дітки були щеплені з дорослими, то звісно, що захворюваність зараз була б менша.
Угу. Чи має сенс вакцинуватися проти грипу зараз, вже наприкінці зими?
Ні, зараз, на жаль, вже немає сенсу це робити, тому що є активний спалах захворюваності. Тобто це треба робити на початку сезону, кінець літа і початок осені.
Більшість же мешканців Кременчука, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, не хворіють, тому й не вакцинуються, намагаються оберегтися від інфекцій іншими профілактичними способами.
Цієї зими не хворіли ще.
А вакцинувались взагалі від грипу?
Ні, не вакцинувала.
А прищеплюєтесь, вакцинуєтесь від грипу?
Нет, ничего не делаю.
Ну, не хворіємо, то нема потреби.
Не хочу. Я знаю, що є така е, вакцина, але якось не вакцинувалась, не знаю.
А дотримуєтесь якоїсь профілактики, щоб не захворіти?
Ну, у мене імунітет хороший, то, в принципі, вітаміни, фрукти, свіже повітря. <laughs> В принципі, все. І тепло одягатися.
Ну, спорт.
Спортом
Спорт, да, ходьба, прорубь.
Не хворіли?
Ні. І не будемо.
А вакци... А вакцинується хтось у вашій родині?
Всі.
Вакцинувались проти грипу?
Да, Да.
да? А є якась профілактика у вас, щоб не захворіти?
Здоровий образ життя. Бігаємо, празднуємо, надіємося, віримо. Все хорошо.
Побільше свіже повітря, чайки, все таке інше. І харчування.
Цей год ще не хворіли. Ще.
Ну,
А вакцинувались хтось з родини проти грипу?
ні, проти грипу ні, а давно колись проти ковіду всі вакцинувалися.
А є якісь у вас методи профілактики, щоб не захворіти?
М, Тільки народні методи.
Які?
Ну, вітаміни.
Не загартуємося і не хворіємо.
Просто зараз на роботу не ходиш, менше контактів і воно.
Є, є у вас якісь методи профілактики?
Ні, немає.
І не вакцинувались?
Ні, не вакцинувалися.
Окрім цього, медики зазначають, що нині існує можливість швидко діагностувати грип за допомогою аптечних тестів. За словами Тетяни Турбаєвської, для їх придбання не потрібен рецепт, а необхідна кількість тестів доступна у аптеках. Нам це підтвердили й фармацевти. Самі лікарі додають, що сподіваються, з настанням тепла та весни динаміка захворюваності поступово знизиться, як показує досвід попередніх років. Втім, наразі вірус продовжує активно циркулювати, тож громаді радять не знижувати увагу до профілактики і свого стану здоров'я. Це була остання інформація нашого випуску. Ще кілька слів про погоду. Сьогодні вночі та завтра вдень мороз стане менш відчутним. Уночі синоптики прогнозують до мінус восьми градусів, вдень близько мінус шести. Вітер до трьох метрів за секунду. Вночі та в першій половині дня ймовірний сніг. Нагадаємо, якщо у вас є актуальна тема або нагальна потреба, з якою ви готові поділитися, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, або пишіть у соцмережі нашого телеканалу. Дякуємо нашим захисникам за відносний спокій та вам, глядачі, за увагу. Побачимось уже завтра. Бережіть себе та своїх близьких.